Уявіть, одного вечора після тяжкого дня навчання і підробітку у барі ви опиняєтеся у токійському районі розваг для дорослих у Кабукі Чо. Йдучи головною вулицею, ви натрапляєте на яскраву вивіску з фотографіями неймовірно красивих хлопців. Поки ви розглядаєте вивіску, до вас вже підходить милий, стильно одягнений хлопець і запрошує вас всередину клубу. Він каже, що для вас, нової клієнтки, буде діяти спеціальна ціна – 3000 єн за безліміт коктейлів і годину спілкування з хлопцями на будь-який смак. Хостами. Ви, трошки подумавши, погоджуєтесь і, спускаючись сходами вниз у затемнене приміщення, заходите в залу, де все буквально блищить. Кришталеві люстри, дзвін келихів, аромат сигарет і алкоголю. Навколо багато сміху, і атмосфера у клубі дає вам відчуття розслаблення. Вас одразу оточує четверо привабливих хлопців, і ніхто з них не виглядає старше 25. Один забирає ваше пальто, а інший дає вам теплий рушник для того, щоб ви зігріли свої ручки після холодної вулиці. Вас проводять всередину до затишного столику і одразу ж наливають коктейль. Тепер ви цілу годину можете пити алкоголь, а різні красиві хлопчики будуть по черзі підсідати до вас і говорити про те, про се, але більше про вас. Компліменти будуть литися рікою, і жоден з них не буде з вами сперечатися. Вони будуть лише серйозно кивати головою і дуже уважно слухати про будь-що, про що ви будете розказувати. Навколо вас лунає популярна гучна музика, і через неї майже неможливо щось почути, але тим краще, тепер ви будете нахилятися до хоста поближче для того, щоб розмовляти з ним. Ви встигли поспілкуватися вже з чотирма різними хостами, і ваша година часу вже майже вийшла. Але ось цей от останній хост, його звати Хікару, високий блондин з м'яким тембром голосу. Він кидає спокусливі погляди, постійно підливає вам алкоголь і обсипає вас компліментами щодо вашої зовнішності. Ви вибираєте Хікару своїм танто або призначеним хостом. Тепер ви не зможете обрати собі нового улюбленця в цьому клубі. Буде лише Хікару. Ви твердо вирішуєте повернутися до цього клубу на наступному тижні і обмінюєтесь телефонним номером з Хікару. Тепер ви зможете стати ще ближче. І сьогоднішня тема відео – це хост-клуби у Японії або ж Діснейленд для дорослих жінок. У хост-клубах є атракціони на будь-який смак. Серйозний і уважний атракціон з темним волоссям. Він використовує ерокой ейгьо або романтичний продаж. Створює ілюзію, що він у вас закохався. Підходить для жінок, які дивляться багато романтичних фільмів. Або ж блондинистий атракціон з неймовірно красивими очима. Його тактика хонмей ейгьо або справжнє кохання. Він переконує вас у тому, що ви Його єдина. Підходить для тих, хто ще ніколи не був у романтичних стосунках. Веселий і жвавий шотен використовує томодачі ейгьо, або дружній продаж. Він стає вашим другом, що розуміє вас, як ніхто інший. Підкачений, високий атракціон з русим волоссям і серйозним поглядом. Його тактика ора-ора ейгьо, або агресивний стиль, приваблює певний тип клієнток. Бачите, є з чого вибирати. Кожна з цих технік обережно підібрана під потреби конкретної клієнтки. Це ціле мистецтво маніпуляції, якому хости вчаться дуже швидко, тому що вони одразу ж можуть підкріпити теорію практикою. На найпростішому рівні хости – це молоді, в основному чоловіки, які надають псевдоромантичні послуги жінкам за надзвичайно високу плату. Відвідування хост-клубу саме по собі не є дорогим, приблизно 2-3 тисячі єн за годину, але це просто так називаємий пакет для нових клієнтів. Якщо ви вирішите повернутися у хост-клуб, ви повинні будете заплатити ще за декілька несподіваних речей. Плата за вхід – це близько 7-8 тисяч єн. Призначити собі головного хоста, який відтепер буде вас розважати. Приблизно 2-3 тисячі єн. Сервісний збір за ваш столик – 4 тисячі єн. Плюс колосальні 40% податків. І ціна за проведений всередині час, вона збільшується погодинно. Перша година найдешевша, друга година набагато дорожче, третя година дуже дорога. <laughs> Ось така схема. Але навіть ці ціни, вони не включають в себе плату за алкоголь, який ви там п'єте. А пити алкоголь – це просто обов'язково в хост-клубі. Зазвичай хост-клуби влаштовані так, що після того, як ви вибираєте собі улюбленого призначеного хоста, він забирає значну частину коштів, які ви витрачаєте в клубі на алкоголь. І ви не можете замовити просто один коктейль і сьорбати його там цю годину. Ви повинні замовити одразу пляшку. І ця пляшка буде з величезною націнкою. Ви думали, що у аеропортах завищують ціни? Почекайте, поки ви прийдете до хост-клубу в Японії. Звичайне, найдешевше рисове вино за 300 єн перетворюється на ексклюзивний напій. Але зазвичай рівень рідини у пляшці, <laughs> скажімо так, він дуже швидко знижується, тому що до вас підходить не лише ваш призначений хост, але і інші хости теж. Тобто вони разом вас розважають, і коли до вас підходить новий хлопчик, він завжди наливає вам алкоголь, і собі він наливає теж. І хости хочуть, щоб пляшка, яку ви купили, була випита якомога швидше. Тому що чим швидше він закінчить пити пляшку, яку йому купили, тим більше шанс того, що йому куплять ще одну, можливо, навіть дорожчу. І вони називаються chance bottle, тобто Пляшка, яка дарує тобі шанс збільшити продажі цього дня. Після першого візиту і вибору улюбленого хоста ви повинні будете обмінятися з ним контактною інформацією. <laughs> Це не опція, це правило. І після цього заманити вас до клубу знову – це пряма зобов'язаність цього хосту. Він буде писати вам, і писати вам, і писати вам, кидати свої селфі, скидати те, що він сьогодні їв. Але ще є така розповсюджена практика, типу хости починають писати тобі: якщо ти сьогодні не прийдеш, мене звільнять, я там не досяг свого цього місячного обсягу продажу, і все, я буду в боргах, будь ласка, приходь. Така собі техніка маніпуляції. Дуже примітивна, але робоча. І ще одна дуже важлива механіка у хост-клубах – це система рейтингу серед хостів. Хости отримують дуже солідні бонуси, якщо вони входять до п'ятірки найкращих продавців <laughs> цього місяця. Тобто вони продали найбільше всього алкоголю і своїх послуг, заробили більше всього грошей для клубу. Топового хоста вітають так, наче він щойно здобув олімпійську медаль для Японії зі спеціальними піснями, ритуалами, шампанським і оплесками. І дуже багато клієнток, вони працюють над тим, щоб допомогти своєму улюбленому хосту потрапити от до цього топу, так, стати найкращим. І якщо вони бачать, що він там, наприклад, на другому місці, а він може бути на першому місці, вони починають купувати дуже дорогі напої для того, щоб допомогти йому стати номером один. У клієнтки і хосту постійні стосунки. Хости продають своїм клієнткам псевдоромантику, вдаючи, що вони відчувають до них справжні почуття, справжнє кохання. Це небезпечна, але передбачувана суміш грошей, алкоголю і романтики. По цифрам у Японії зараз близько 21 тисячі хостів і більше 900 таких закладів по всій країні. Перший хост-клуб відкрився всередині 60-х років і в основному служив як танцювальна зала для багатих заміжніх дам і вдів. Перші хости називали себе чоловічими гейшами. І спочатку такі клуби вважалися маргінальним, нечесним бізнесом. І з часом ця стигма зменшилася, хоча навіть зараз багато японських жінок вони побоюються ходити по району Кабукі Чо вночі. Один з найзнаменитіших хостів у Японії, його звати Роланд, кажуть, заробляє по $500 000 кожного місяця. Роланд побудував на самому собі бренд, і цей чоловік, він унікальний. <laughs> Він говорить фрази типу «Існує два види чоловіків. Інші чоловіки і я». Його запитують, скільки у нього було дівчат, і він такий: «Ти п'єш каву?
Ти пам'ятаєш, скільки чашок кави ти випив за все своє життя? Ще один ютубер робив тур по його будинку, і там у нього є просто одна кімната, яка повністю усіяна дзеркалами. І він каже, що ця кімната створена спеціально для того, щоб коли до нього приходять дівчата додому, він бачив різні речі з різних сторін. Але Роланд – це абсолютне виключення, і звичайні хости, вони не заробляють такі суми. Але якщо ви спитаєте мене, то вони заробляють все одно занадто багато.
先月やったら900万ぐらいですかね。
А зараз давайте зануримося у японську мову, і я розповім вам декілька термінів, які пов'язані зі світом хост-клубів. Сьогоднішній словничок. Афта від англійського слова after або після. Це час, який клієнтка може провести з хостом після хост-клубу, наприклад, у барі, караоке або у якомусь більш приватному місці. Макура. Макура – це подушка японською. Це слово означає секс-послуги для підняття витрат цієї клієнтки у майбутньому. Шумі макура. Шумі – хобі, макура – це подушка. І це ті хости, які сплять з клієнтками просто так, навіть без можливої фінансової вигоди. Для хобі. Содате – виховувати, вирощувати. Перетворення клієнтів з низькими витратами на клієнтів з високими витратами. І останній термін – урікаке. По суті, це можливість для клієнтки взяти кредит, як у банку, відплатити пізніше, коли у дівчини з'являться гроші. Якщо дівчина не заплатить до відведеного часу, за неї мусить заплатити її хост, що після довготривалих романтичних стосунків для дівчини є просто неприпустимим. Адже кожна витрата клієнтки, особливо якщо це дорога пляшка алкоголю, супроводжується оплесками, піснями і ледь не феєрверками. Один з найпопулярніших і найдорожчих способів підтримки свого хоста – це вежа з шампанського. І щоб не залишитися у боргу перед хостом і перед клубом, дівчата дуже часто змушені шукати собі іншу роботу. Таке дороге хобі дуже непросто підтримувати. І тут ми наближаємося до самого проблематичного і для мене, як для жінки, болючого пункту у цьому відео. Це проституція задля сплачування боргів. Люди кажуть, що гроші, які потрапляють у Кабукі Чо, залишаються у Кабукі Чо, тому що працівники Кабукі Чо, як правило, витрачають свої гроші у тому ж самому районі. Цей бізнес задоволень для дорослих називають ще мідзу шобай, що означає водний бізнес. Це термін для дорослої індустрії розваг, де все тече як вода. Гроші, алкоголь, емоції. Безкінченний кругообіг грошей у Кабукі Чо. І це для мене виглядає просто як експлуатація жінок. Ціни на напої завищені у 8-10 разів. Маніпулювання клієнтками, через яке вони накопичують величезні рахунки. Хости хвалять тих, хто витрачає найбільше, і замилюють їм очі своїми обіцянками. Так, я заради тебе кину роботу хостом.
Так, ми після цього одружимося, у нас буде двоє дітей і великий будинок. Іноді самі хости можуть познайомити клієнтку з кимось, хто допоможе їй віддати борг. І дуже багато клієнток опиняються у боргах, тому що вони можуть заплатити до мільйона єн за одне відвідування, тому що сталих цін у хост-клубах немає. Вони їх видумують просто так, по настрою. Одна клієнтка Такахаші Ічіка згадує, що її улюблений хост просто тупо ігнорував її після того, як вона відмовилася купувати йому шампанське. Я витрачала все більше грошей, бо не хотіла, щоб він мене розлюбив. Я хотіла його уваги. Опитування, проведене минулого року, показало, що серед жінок, заарештованих за продаж сексуальних послуг біля району Окуба, популярного місця для знайомств, понад 40% жінок намагалися продати свої послуги, щоб заплатити за відвідування хост-клубів. Ми поговорили з Ю, 42-річною ветеринаркою, яка закохалася в хоста, що обіцяв їй шлюб. Вона накопичила 165 тисяч доларів боргу, щоб побачитися з ним. Коли борг накопичився, вона сказала, що він змусив її займатися проституцією за кордоном. Тепер це заборонено новим законом. Коли моє тіло було виснажене або я відчувала слабкість, я думала, що легше буде померти. І так можна сказати, що в цій індустрії і жінки, і чоловіки і самі експлуатують, і є експлуатованими. Але у подібних закладах, де працюють жінки, вони називаються кябякура, там умови просто кардинально відрізняються від умов у хост-клубах. І часто кажуть, що хост-клуби і кябякура – це просто дві сторони однієї медалі. Типу, просто бізнес для різних гендерів. Але це абсолютно не так. У кябякура найчастіше не дозволено торкатися дівчат, тобто фізичний контакт заборонений. А у хост-клубах не заборонений і, навпаки, він вітається. У кябякура немає цієї системи номінацій свого улюбленого хоста, в той час як у хост-клубах це просто основне правило. І ціни дуже відрізняються. У хост-клубах набагато дорожче. Наприклад, у жіночому клубі шампанське Арманд де Бріньяк коштує 1060 тисяч єн, що вже є звичною ціною, але у хост-клубі те ж саме шампанське коштує 600 тисяч єн. І найголовніший пункт: у кябякура немає цієї боргової системи урікаке. Умови абсолютно різні, так само як і клієнтура у чоловічих і жіночих закладах. Клієнтура кябякура або жіночих клубів дуже різноманітна – від будівельників, лікарів до власників малого і великого бізнесу. Але у хост-клубах клієнтура виглядає приблизно так. Перше – це жінки, які працюють на денних роботах. Це у нас в основному працівниці офісу, власниці бізнесу і всяке таке. І вони в абсолютній меншості, тому що їх зарплата, вона просто фізично не дозволяє їм підтримувати таке хобі. Далі older ladies, <laughs> жінки постарше. Багаті власниці бізнесу, розведені чи заміжні, вони можуть собі дозволити насолодитися молодістю На їхньої, тому що їх фінанси їм це дозволяють. Далі шокен араші, або штурм з клієнток. Це просто дівчата, які по фану ходять по різним клубам і проводять там не більше однієї години для того, щоб отримати оцей от безліміт напоїв за 3000 єн. Це була би я. І останній пункт – це працівниці нічних робіт. Вони складають найбільшу частину з усієї клієнтури хост-клубів. Це жінки, які самі працюють у закладах для дорослих в районі Кабукі Чо. Вони заробляють гроші на чоловіках для того, щоб потім спустити всі ці гроші на інших чоловіків. Більшість дівчат приходить туди одразу після закінчення свого робочого дня, і багато з них працює там тільки для того, щоб підтримувати цю звичку. Багато хто з цих жінок каже, що фінансова підтримка свого улюбленого хоста, вона дає їм дуже велику мотивацію до роботи. І мені здається, що тут є зв'язок між культурою хост-клубів і культурою фанатів. Їх ще називають в Японії отаку. І ця культура дуже поширена у Японії. В опитуванні 23-го року 72% японських жінок у віці 20 років сказали, що вони захоплюються осікацу. Це коли ти дуже сильно захоплюєшся якоюсь знаменитістю чи, наприклад, айдолом, і ти прям дуже багато грошей на нього витрачаєш. Наприклад, ти купуєш декілька копій одного і того самого альбому тільки для того, щоб підтримати свого улюбленого виконавця. І деякі перемкнули оце от своє захоплення та фанатичність з айдолів, знаменитостей на хостів, тому що в хост-клубі до свого улюбленця можна наблизитися набагато ближче в усіх планах. І для цього тобі варто лише добре заробляти. Я знайшла одне інтерв'ю з японкою, її звати Такахаші-сан, і вона каже, що раніше вона витрачала дуже багато грошей на чоловічі групи, бойбенди, але після того, як стався ковід, <laughs> вона повністю переключила свою увагу на хост-клуби. На відміну від поширеної думки, хости вони не є чоловіками-ескортами. За сексуальні послуги їм не платять. Принаймні їм за це не платять у хост-клубі, тому що, ну, якби це нелегально. Але вони все одно можуть влаштувати такі більш інтимні стосунки поза робочим часом. Багато хостів кажуть, що їхня робота – це юме о уру – продавати мрії. А деякі жінки продають себе, щоб отримати ці мрії. Якщо клієнтка одягнена в міні-спідничку, їй дадуть ковдру для того, щоб вона зберегла свою скромність і прикрила свої ножки. Допоможуть їй змити макіяж, якщо вона вже занадто п'яна і втомлена. Ці прояви уважності, вони тривають до того моменту, поки хост не проводжає її на вулицю і не відправляє її додому. Це все є ковтком свіжого повітря для жінок, які працюють у індустрії розваг для дорослих. І у цьому контексті можна легше зрозуміти, чому секс-працівниці можуть витратити все, що вони заробили за вечір, у хост-клубі. На початку кар'єри хлопцям буває доволі таки важко, тому що менеджери ставляться добре тільки до тих, хто приносить клубу гроші. В інших випадках Неуспішний хост може і туалет помити. На початку хост може отримувати 10-20% від витрат клієнтки, але з часом, якщо він буде ставати більш популярним, він може отримувати до 60%. І на початку їм пропонують просто кімнатку в гуртожитку серед таких самих хостів. І для того, щоб стати успішніше, їм потрібно себе прокачати, зробити апгрейд, купити модний брендовий одяг, зробити пару-трійку пластичних операцій і навчитись добре маніпулювати і брехати іншим людям. І дуже часто виникають ситуації, де клієнтки дуже сильно ревнують і обурюються, якщо, наприклад, на вулиці випадково побачать свого хоста на побаченні з іншою дівчиною. А це буквально робота хостів – фліртувати з дівчатами. Після цього хост може втратити клієнтку, менше заробити цього місяця, можливо, хтось виліє на нього те саме дороге шампанське, яке він так старанно втюхував. Але що після цього буде з клієнткою? Така клієнтка – це Юка Такаока. 4:00 ранку. Фоє апартаментів у районі Сіндзюку у Токіо. На підлозі посеред коридору сидить молода дівчина у закривавленій футболці, спокійно розмовляє по телефону і курить сигарету. А обік неї лежить напівоголений, закривавлений хлопець. Хлопець на ім'я Луна – хост у Кабукі Чо. Його батьки розвелися дуже рано і відправили його у дитячий будинок, з якого він потім втече. І у хлопця не було ні нормальної освіти, ні фінансової підтримки, і тому він вирішує, що він буде працювати хостом у клубі на Кабукі Чо. Принаймні там хлопцям-новачкам дають місце у гуртожитку, і тепер у нього хоча б буде де ночувати. І ні, він не розбагатів одразу, але він сподобався багатьом клієнткам, і йому вдалося за декілька місяців зайняти четверте місце у топі свого клубу. І однією з його клієнток була Юка Такаока. Вона теж працювала у Кабукі Чо як хостес. І вона дуже швидко і дуже сильно в нього закохалася. І коли вона дізналась про те, що він всього лише на четвертому місці у своєму клубі, вона йому почала пропонувати, типу, давай я сьогодні куплю 2 пляшки шампанського, я обов'язково допоможу тобі стати номером 1. Юка стала буквально одержимою цим хлопцем, і вона почала витрачати в його клубі просто величезні суми. І в певний момент в неї просто не вистачало зарплати для того, щоб підтримувати Луну, тому що вона вже віддала йому всі свої збереження. І ми, і вона знаємо, який найшвидший спосіб заробити багато грошей на Кабукі Чо. І Юка починає займатися проституцією. Вона просто не бачить ніякого іншого способу, як можна бачитися з цим хостом, з Луною. Вона навіть витрачала до 9 тисяч доларів за ніч для того, щоб резервувати Луну ексклюзивно для неї, коли вона знаходиться у клубі. А пам'ятаєте, я вам казала, що от коли ти там після першого візиту у хост-клуб вибираєш собі свого улюбленця, і якби твої гроші йдуть тільки йому, він не проводить з вами повністю всю цю годину, коли ви приходите до клубу. У нього ж є і інші клієнтки, тобто він з вами може провести там максимум 15-20 хвилин і потім піде до іншої клієнтки. Так от, Юка платила надзвичайно великі суми чисто для того, щоб коли вона приходила до клубу, Луна сидів тільки з нею, щоб він не йшов до інших жінок. Вона дарувала йому дорогі подарунки, і він навіть приходив іноді до неї додому, в ту саму квартирку на Шіндзюку. І всього лише за 2 місяці Луна стає топовим хостом у своєму клубі. І все завдяки їй. Звичайно, те, що Юка заробляє гроші проституцією, це дуже сильно б'є по її ментальному здоров'ю. Але вона вірить у те, що якщо у Луни буде достатньо грошей, вони зможуть бути разом. І вона працює для цього. 21 травня Юка отримує повідомлення від своєї подруги. Ти не повіриш, я тільки що бачила Луну і іншу жінку, і вони разом заходили у мотель. І, звичайно ж, того вечора вони дуже сильно посварилися, і Юка заставила пообіцяти свого коханого, що він ніколи не буде спати з іншими жінками, не буде з ними переписуватися, бачитись, а якщо буде, то лише так, щоб вона про це знала. І хоча він взагалі не мав цього робити, він працює хостом, це його робота, буквально бачитися з різними жінками, він все-таки пообіцяв їй, що так, більше ніяких секретів між нами, я тобі буду про це розповідати. Але для неї цих його слів було просто недостатньо. Для ревнивої і вже повністю відірваної від реальності Юка це стало просто вирішальною крапкою. У своєму журналі вона потім писала, що єдиний шлях, який вона знає, щоб покінчити з оцією біллю, яку вона відчуває, це просто-напросто вбити Луну, а потім вбити себе. Як історія Ромео і Джульєтти. Через декілька днів Луна прийшов до неї додому на ночівлю, і коли він заснув, вона взяла з кухні найгостріший ніж і вдарила його ножем. Луна прокинувся, звичайно ж, від такого, вибіг в коридор, вибіг до ліфту. Фоє, він просто намагався якомога далі від неї відбігти і попросити допомоги, але вона весь цей час просто слідувала за ним, і коли він упав уже, втратив свідомість у фоє, вона просто сіла перед ним і закурила сигарету. Але не хвилюйтеся, Луна вижив. І потім він навіть вибачався у <laughs> соцмережах перед своїми клієнтками, що типу він не може з ними пити деякий час, тому що його вдарили прям по печінці. Позитивний молодий чоловік. І після цього у нього навіть з'явилася нова кличка Фенікс, як ця пташка міфічна, яка перероджується з вогню. Тепер він Луна Фенікс. Ось така, друзі, історія. І це дуже хороший приклад того, як індустрія хост-клубів може впливати на інших людей. Це відео вийшло трошки депресивним, тому ось вам картинка Бейбі Лами. Сподіваюся, це підніме вам настрій. Побачимося в наступному відео.